Отримання відстрочки, якщо ви перебуваєте за кордоном. Буквально сьогодні було дві консультації на цю тему, коли чоловіки хотіли отримати відстрочку, якщо вони перебувають за кордоном, мають на це відповідне право, раніше оформлювали це, але виїхали за кордон по цим підставам і, відповідно, не оновлювали це питання. Але, наприклад, зараз хочуть повернутися в Україну. І тут потрібно зазначити, що дійсно, скоріш за все, у вас є порушення військового обліку, так чи інакше, і коли ви будете перетинати кордон з Україною, у вас можуть виникнути проблеми. Але в даному випадку розповсюджене запитання, чи можна подавати по пошті документи для того, щоб отримати відстрочку. Так, можна, але знову ж таки, в 50% ТЦК, скоріш за все, жодним чином не будуть розглядати ці документи, і ви будете дуже довго чекати. В такому випадку потрібно подавати до суду і змушувати їх розглядати заяву. Але знову ж таки, це втрата часу велика, десь 3, 4, 5 місяців, залежно від судді. А якщо ви подаєте по пошті і ТЦК розглядає, то ви можете отримати відстрочку, будучи за кордоном, але знову ж таки, якщо у вас є порушення військового обліку, то, скоріш за все, при перетині кордону у вас будуть проблеми, і до цього потрібно завчасно готуватись. Тобто перед приїздом в Україну ви звертаєтесь до юриста, консультуєтесь і готуєтесь. І якщо вам потрібна з цим допомога, ми можемо вам професійно допомогти.